Заголовок не є клікбейтом, ви справді можете почати заробляти на своєму телеграм-каналі, навіть якщо у вас усього 100 підписників.
Для того, щоб монетизувати телеграм-канал навіть з невеличкою аудиторією, вам необхідно або вести на якусь дуже вузьку тематику, де ви можете запропонувати певну послугу, товар чи ще щось таке. Ви також можете просувати певну тематику, де є партнерські програми, якось, наприклад, мій телеграм-канал «Актуально про крипту». Тут я даю по крипті по різним активностям, по різним тапалкам. І паралельно з цим тут є партнерські програми, по-перше, всіх ігор, по-друге, бірж, з яких потім капає реферальні винагородження, банків, сервісів, таких як Trustee Plus. І також я співпрацюю з людиною, яка, наприклад, продає рефералів і так далі. Ви можете на таких темах, навіть з сотнями підписників, вже заробляти на своєму каналі, якщо знаєте, що робите.
Для початку необхідно розібратися, яка у вас мета, що саме ви будете продавати, і, власне, зрозуміти, яка аудиторія необхідна для цього. Друге необхідне, що часто недооцінюють новачки, це одразу вже розуміти, як ви будете монетизувати цей канал. Не потім якось придумаю, не подивимося, а чіткий план мати одразу.
Ось, наприклад, в одноіменному моєму каналі по соцмережах я тут даю різні новини, різні актуальні події по соцмережах і також пропоную свої послуги, наприклад, закритий канал. Ви можете також через цей канал зайти в ось сюди і тут замовити доступ до закритого каналу, свої послуги з просування в Інстаграмі і так далі. Таким чином можна монетизувати цей канал. Тут сидять нехай не багато, менше 200 людей, але це потенційні клієнти, це не просто якісь рандомні люди, а ті, хто з Ютубу прийшли, вони вже зі мною знайомі. Я час від часу про себе їм нагадую, вони знають, що я можу з цим, з цим до мене звернутися. Так само і тут. Я даю людям користь, кожного дня інформую їх про різні тапалки, все, що максимально актуально виходить, і пропоную перейти на відео, подивитися огляд, перейти за реферальним посиланням, замовити рефералів, так, це також співробітництво моє. І таким чином я монетизую ці канали навіть з зовсім невеличкою аудиторією і не забуваю, звісно, їх нарощувати далі.
Далі потрібно почати вже створювати, щоб канал був заповнений. Не можна, щоб ви почали запрошувати людей, а там два дописи. Треба, щоб там вже певний час щось повиходило. Так, неприємно, що ніхто не буде бачити цей контент перший, але, по-перше, кому дуже цікаво, зможуть прогортати. По-друге, необхідно, щоб канал був заповнений.
Але, звісно, також варто пам'ятати про те, щоб не стояти на місці, просувати далі свої канали. Є купа бірж, де ви можете знаходити оголошення з різними пропозиціями, незалежно від того, яка у вас тематика. Тут є і новини, і крипта, і більш вузькі направлення. Все тут можна знайти. Головне, звісно, мати ці контакти, мати всі ці біржі, і тоді можна Закуповувати рекламу, швидше набагато розвиватися і далі, відповідно, більше монетизувати.
Усе, що вам знадобиться для просування, ведення і потім вже заробітку на своїх телеграм-каналах, я зібрав у своєму закритому каналі. І також там ви можете ставити мені питання по просуванню, веденню, будь ласка, це без обмежень. У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього 890 гривень. Ця ціна є актуальною з 1 грудня 2023 року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Не зациклюйтеся на чомусь одному, ви можете паралельно користуватися кількома способами, брати різні тематики, просуватися з різних джерел. Головне чітко розуміти для чого і на які взагалі теми зараз є сенс створювати контент, просувати канали. Дивіться ось тут на кінцевий, поділився своїм досвідом, він в мене вже не один рік, я на ринку багато працюю.